Вітаю вас! Сьогодні ми подивимось другу серію про мешканців Ягідкового. На нас чекає невеличка подорож трьох друзів. Приємного перегляду! Ярмарок у селі Ягідкове був у самому розпалі. Звірята куштували тістечка, які приготувала пекарка Соня. Чарівний вітер спостерігав за святом, але цього разу нічого не міняв. Усі мешканці Ягідкового вже звикли, що вітер може поміняти будь-що і будь-коли. Хоч то домівки перефарбувати, або змінити одяг звірят. Тим часом на іншому кінці площі з'явився незнайомий барсук-мандрівник. У лапах він тримав стару карту і уважно її роздивлявся. Звали його Ходимир. Ходимир мандрував майже із самого дитинства. Він був шукачем скарбів, як і його дідусь. Але справжнього скарбу він так і не знайшов. Він витягав із землі старі бляшанки, іржаві цвяхи або навіть шматочки дроту. Та барсук-мандрівник завжди знав, що колись він знайде щось дуже особливе і цінне. Його дідусь казав так: «Справжній скарб часто поруч, треба лише його побачити». Одного вечора Ходимир отримав листа від свого дідуся. Там було написано: «Тут ти знайдеш справжній скарб, але дорога до нього небезпечна, тому не йди сам». Разом із листом була карта. На ній було намальоване селище з назвою Ягідкове, а недалеко від нього на карті стояв хрестик. Поруч дідусь написав: «Тут скарб». Барсук згорнув карту, надів свого капелюха і вирушив у дорогу. Він ішов лісами, полями, перепливав річки і на кінець опинився в Ягідковому. Різні звірятка ходили по площі, спілкувались і весело сміялись. Барсуку сподобалось це місце, але треба було шукати скарб.
Ходимир показував карту мешканцям. Він питав, чи знають вони це місце з хрестиком на карті. Звірятка були привітні, але ніхто не впізнав малюнок. Барсук зітхнув і рушив далі. Раптом він побачив песика листоношу з сумкою через плече. Це був Рудько. «Перепрошую, – сказав Ходимир. – Я шукаю одне місце, але ніхто не знає, де воно. Може, ти знаєш?» Рудько зупинився, розгорнув карту і уважно подивився на малюнок. «Так, знаю. Це за старим мостом. Там я часто проходжу, коли несу листи у сусідні хутори. Мені треба туди. Там скарб мого дідуся». «Я допоможу, – сказав Рудько. – Але якщо скарб у землі, нам знадобиться кріт-шахтар. Без нього копати буде важко. Давай підемо до Буркунчика, він нам і допоможе». Ходимир і Рудько підійшли до шахти. З дверей вийшов кріт Буркунчик. «Що там у вас?» «Буркунчику, – заговорив Рудько, – нам потрібна твоя допомога. Треба викопати скарб». Кріт узяв карту і подивився на неї. «Ладно, допоможу». Домовились. Перед дорогою Рудько забіг до пекарні Соні. Він попросив у неї декілька тістечок в дорогу. Соня якраз приготувала смачнючі булочки з полуницею.
Гарної дороги!
Сказала білочка.
І повертайтеся з добрими новинами.
Дорога стелилась поміж кущів і дерев. Друзі йшли і говорили. Ходимир розповідав про далекі краї, про степи, де співає вітер, про моря, де танцюють хвилі. Рудько і Буркунчик слухали його історії із задоволенням. Ближче до вечора вони підійшли до навісного мосту. Міст гойдався над глибокою прірвою, дошки тихенько поскрипували. Ходимир зупинився. Його лапи затремтіли. Я? Я не зможу. Тут занадто високо, друзі. Мені страшно.
Рудько поклав лапу йому на плече. Пройдемо разом, сказав пес. Не дивись вниз, у нас все вийде. Рудько став спиною вперед і почав повільно йти через міст, підтримуючи Ходимира. Тебе дуже добре виходить, друже, казав Рудько. Ще чотири кроки. Я поруч, давай. Ходимир йшов. Міст легенько хитався, але друзі були поруч. Коли вони пройшли міст, барсук зрадів. Дякую! Без вас я б не наважився. Сонечко вже збиралось засипати. Прийшов вечір. Друзі розпалили вогнище на галявині. Вогонь потріскував і кидав тепле світло на них. Рудько поліз у свою сумку.
Друзі, я загубив частину тістечок, які нам дала Соня. Залишилось тільки два.
Кріт трохи побуркотів, а потім зітхнув і віддав своє тістечко барсуку. Бери моє, сказав Буркунчик. Я дуже хорошо поснідав вранці. Барсук узяв тістечко, подивився на нього, а потім розламав його навпіл і дав половину Буркунчику. Тримай, друже. Вибачте, сказав Рудько і понурився. Вітер торкався верхівок дерев. Десь у темряві заспівала сова, а наші мандрівники вже міцно спали. На світанку друзі прокинулися. Трава блищала росою. Ходимир розгорнув карту. Подивіться, сказав він, ми прийшли. Ми вже там, де на карті стоїть хрестик. Справді? Здивувався Рудько. То ми вже на місці? Запитав Буркунчик. Він підвівся, потягнувся, взяв лопатку і промовив. Тоді я починаю копати. Земля пахла вологим листям. Буркунчик копав так вправно і так швидко. Рудько в цей час відкидав землю лапами, а Ходимир прибирав корінці. Минуло усього кілька хвилин, і лопата вдарилась об щось тверде. Є! Вигукнув Кріт. Тут щось є! О, так це ж, певно, скарб! Закричав Рудько. Може, там повна скринька ковбасок та сосисок? Та де там? Відповів Буркунчик. Ти уяви, скільки років воно тут було. Там точно не їжа. Може, там коштовності або навіть золото.
У землі лежала невелика скринька. На її кришці подряпини і простий замочок. Ходимир швидко впорався з ним і тремтячими лапами відкрив її. Усередині лежали іграшковий кубик, олов'яний солдатик, маленький дзвіночок і складений папірець. «Це і все!» – розсміявся Рудько. «Цікавий скарб!» «Дивні трофеї», – пробурмотів кріт, але більш здивовано, ніж сердито. Ходимир обережно розгорнув папірець. На малюнку були троє маленьких звіряток – кріт, песик і барсук. Вони стояли поруч і сміялися. Під малюнком було написано «Друзі назавжди». Ходимир завмер. Його очі заблищали. Це, це мій дідусь», – сказав він. «Він теж колись шукав скарби зі своїми друзями». Барсук узяв дзвіночок, і той тихенько задзвонів. Звук був мелодійний. Він нагадав йому слова дідуся: «Справжній скарб часто поруч. Треба лише його побачити». «Я все зрозумів», – промовив барсук. «Я зрозумів, про що писав дідусь. Він писав не про золото чи про коштовності. Справжній скарб – це друзі». Рудько тепло обійняв Ходимира за плечі. «Тоді ти вже знайшов свій скарб», – сказав пес. «Виходить так», – хмикнув Буркунчик і теж підійшов ближче. «А тепер давайте вже підемо додому». Дорога назад була світлою. Міст уже не здавався таким страшним. Рудько йшов попереду і наспівував. Ходимир ніс скриньку і посміхався. Він був таким щасливим. Коли друзі зайшли до Ягідкового, Соня саме виставляла на підвіконня свіжі тістечка.
Ну як?
Запитала білочка.
Знайшли?
«Так», – відповів Ходимир. «Я знайшов те, що шукав». Буркунчик уже не буркотів, а просто усівся на лавку. «Сонь, а в тебе є одне тістечко, бо так вже їсти хочеться». Соня розсміялася і поставила перед ними цілу тарілку з пиріжками і булочками. «Для друзів завжди знайдеться».
Того вечора площа знову наповнилася сміхом. Маленькі звірятка бігали між клумбами і слухали історію про подорож друзів. Дехто дивувався, дехто замислювався, а дехто тихо посміхався. Перед сном барсук сидів на ганку і дивився на зорі. Поруч лежала відкрита скринька і малюнок дідуся. Рудько сперся на спинку лави й позіхнув. Буркунчик уже дрімав, підклавши під голову казку. «Я багато років шукав золото», – сказав Ходимир. «Я думав, що стану щасливим, якщо знайду його. Але сьогодні я знайшов справжніх друзів. Я не думаю, що якесь золото могло б зробити мене таким щасливим».
А як ти знаєш? Ти ж його ще ніколи не знаходив.
Спитав Рудько. «Твоя правда», – посміхнувся Ходимир і подивився на зорю. «Давайте вже спати», – пробурмотів кріт і закрив очі. «Добраніч, друзі». «Добраніч, Буркунчику». Ходимир легенько подзвонив дзвіночком. Дзвін пролетів над Ягідковим і зник у темному небі. Зорі моргнули йому у відповідь. У темряві ще довго шепотіли слова «Друзі назавжди». А тепер я хочу запитати, мої маленькі глядачі, що таке для вас справжній скарб? Що б ви хотіли знайти, щоб бути щасливими, як Ходимир? Поговоріть про це з батьками. Їм буде дуже цікаво про це дізнатись. Новий факт. Барсуки насправді живуть у норах сім'ями і піклуються одне про одного. Вони разом будують підземні кімнати, навіть прибирають їх і діляться їжею. Тож і в житті барсуків справжній скарб – це сім'я та друзі. А тепер повернемось до Ягідкового, бо, здається, там щось знов відбувається. Білочка Соня збиралась випікати смачнючі булочки з вишнею. Вона замішувала борошно, коли почула, як позаду неї повіяв чарівний вітер. Соня повернулась і побачила на столі дивний надпис. Там було єдине слово – злива. Але що це значить і про що хотів попередити чарівний вітер, ми дізнаємось у наступній серії. Дякую за перегляд.